Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України, який відбувався 29 лютого 2012 року. Це був товариський поєдинок Ізраїль - Україна. 2-3 Україна перемагає. Переможні м'ячі Олега Гусєва, Євгена Коноплянки та Андрія Ярмоленка принесли Україні перемогу. За збірну Ізраїля забивав Шагар та Хамед. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Гамошава, стадіон, ізраїльський стадіон, збірна Ізраїля у себе вдома, Петах Тіква. У цьому місці на стадіоні Гомошава команда приймає збірну України. 7 тисяч глядачів було на стадіоні, польський арбітр Шимон Марциняк обслуговував даний поєдинок. Ну і ось така стартова одинадцятка збірної Ізраїля. Головний тренер команди Луїс Фернандес, Дуду Ават у воротах, Таль Бен Хаїм, Давід Бен Даян, Рамі Гершаїн, Юваль Шпунгнін, Йосі Бенаюн, Бебрас Натхо, Леор Рафаелов, Альмот Коен, Маор Меліксон, Ельянів Барда. Ось така стартова одинадцятка збірної Ізраїля. Стартова одинадцятка ізраїльської збірної ось така: Шир Задек, Еран Захаві, Еліад Габай, Бен Сахар, Тамер Хемад, Амер Дамарі. Ці футболісти з'являться трішки пізніше в ізраїльської команди. Збірна України: Олег Блохін, головний тренер команди, Олександр Шовковський у воротах, Тарас Михалік, Євгеній Селін, Євген Хачеріді, Олег Гусєв, Руслан Ротань, Тимощук, Воронін, Марк Девич, Андрій Ярмоленко, Євген Коноплянка. Ось така стартова одинадцятка збірної України. Трішки пізніше Дікань поміняє Шовковського, Андрій Дікань поміняє Олександра Шовковського, Мандзюк Віталій поміняє Євгена Хачеріді, Денис Гармаш Руслана Ротаня поміняє. Трішки пізніше ще Богдан Бутко Олега Гусєва поміняє. Олександр Алієв поміняє Марка Девича, Артем Мілевський поміняє Андрія Вороніна. Ці заміни відбудуться трішки пізніше в української команди. Тепер, друзі, про сам футбол давайте говорити. Ізраїль - Україна. Дуже хороший матч, справді відбувся, 7 тисяч глядачів було на стадіоні Гамашава у місті Петах Тіква. Хороший матч, і справді, до речі, друзі, дуже дощило. І справді на тому таки матчі дуже сильний був дощ. Але навіть це не завадило обом командам влаштувати дуже хороший футбол. Обидві команди обмінюються моментами, 15-та хвилина матчу. Збірна України атакує по правому флангу, Андрій Ярмоленко отримав м'яч, Ярмоленко падає у штрафному майданчику і суддя назначає пенальті.
Пенальті призначає суддя. Вдається заробити українській збірній пенальті. Андрій Ярмоленко, його збивають футболісти збірної Ізраїлю. Суддя назначає пенальті. 17 хвилина матчу, Олег Гусєв, якщо не помиляюсь, то саме він якраз то розпочав цю атаку, віддав передачу на Андрія Ярмоленка. І Ярмоленко заробив пенальті. Пробиває пенальті Олег Гусєв, розбігається Олег Гусєв. Олег Гусєв розбігається, удар, гол! Забиває Україна, 17 хвилина матчу, Олег Гусєв дуже чітко виконав пенальті, пробиває в правий кут Олег. Стрибає якраз то воротар ізраїльської команди в лівий кут. Ну і таким чином Україна повела в рахунку на 17 хвилині матчу, Олег Гусєв реалізував пенальті. А Україна після забитого м'яча дуже здорово українська збірна себе почувала. Дощі тут, до речі, друзі, справді такий, дуже така сильна була злива на цьому товариському матчі Ізраїль-Україна. В Ізраїлі проходили непогані атаки, в Україні проходили непогані атаки. Ось пригадується небезпечна атака України на 27-й матчі з правого флангу, де подача до штрафного майданчика. І небезпечний був удар, але на місці воротар збірної Ізраїля. О, здорово грає Україна. Ось, до речі, в Ізраїлі був момент на 34-й хвилині матчу. Андрій П'ятов помиляється. Ні, не Андрій П'ятов, друзі, перепрошую, Олександр Шовковський. Олександр Шовковський, не Андрій П'ятов, Олександр Шовковський помиляється. Момент у футболіста Ізраїлю, удар по воротах. І повз ворота пробиває якраз то футболіст збірної Ізраїля. Ось, 45-та хвилина матчу. 45-та хвилина матчу. Україна атакує. Атакує українська збірна позиційно. Доволі таки небезпечна атака в Україну проходить. Хороша, друзі, проходила атака по правому флангу. Тимощук віддає передачу на забігаючого партнера. Підхопив м'яч Ярмоленко, якщо не помиляюся, віддає передачу на Коноплянку. Коноплянка абсолютно один. Удар Коноплянки. Гол! Гол! Забиває Євген Коноплянка. 2-0 Україна. Ось так ось перед самісінькою перервою Україна забиває другий м'яч. Гольову передачу, до речі, записав Руслан Ротань. Віддавав Тимощук, да, Руслан Ротань, він віддає передачу на Коноплянку, той абсолютно один. Коноплянка пробиває, Коноплянка забиває гол. 2-0 Україна. 2-0 Україна забиває гол. 2-0 Україна забиває гол. Дуже важливий м'яч. До речі, Андрій Ярмоленко віддав гольову передачу, все правильно ти сказав. Все правильно ти це сказав. Саме Андрій Ярмоленко віддавав передачу на Євгена Коноплянку. Євген Коноплянка з передачі Андрія Ярмоленка робить рахунок матчу 0-2 на користь України. Перша 45 хвилинка завершується 0-2.
І Ізраїль, дуже активна ізраїльська команда розпочинає другий тайм. Дуже активна ізраїльська команда розпочинає другий тайм. 54-та хвилина матчу. Ізраїль атакує, небезпечний момент, м'яч влучає в руку футболіста української команди, і суддя назначає пенальті. І суддя назначає пенальті на 54-й хвилині матчу. До 11-метрової позначки підходить Хамед. Хамед. Він розбігається, він пробиває і гол. Дуже чітко виконує пенальті Хамед. 1-2 Ізраїль. 1-2 Ізраїль. В лівий кут пробиває Хемед, стрибає Олександр Шовковський. А в правий кут, до речі, там не Олександр Шовковський, там вийшов якраз в Україну новий воротар на другий тайм, якраз тут заміна відбулася. Андрій Дікан вийшов замість Олександра Шовковського. Ось такі були заміни в української команди. Ну і Україна дуже здорово все почуває. Україна здорово все почуває, да, рахунок 1-2, Ізраїль один м'яч команду відквитала, але все одно Україна продовжує атакувати, продовжує володіти м'ячем. Хороші були нагоди в Україні, ось на 56-й матчі Україна атакує по правому флангу, подача до штрафного майданчика. Небезпечна подача, і футболісти Ізраїлю відбилися. Хороша була подача до штрафного майданчика. Україна створює вірний момент на 59-й хвилині матчу. Атакує Україна позиційно, знову таки по правому таки флангу. Хороша, хороша подача. Ярмоленко, момент, Коноплянка. Удар. І заблокували футболісти Ізраїля дальній. Там ще, до речі, був дальній удар. Руслан Ротаня, якщо не помиляюся. Ну, такий хороший був момент у Коноплянки. Ярмоленко, шикарний пас Андрія Ярмоленка, Коноплянка. Абсолютно один Євген Коноплянка. І це був вірний момент, Коноплянка вже обіграв голкіпера, там добивав м'яч якраз Руслан Ротань. Ну, Україна не забила. Україна не забила, хоча в Україні справді був дуже хороший момент. Вірний момент створила Україна. Але Україна продовжила атакувати. Україна продовжила атакувати. 61 хвилина матчу. Українська збірна розганяє контратаку. Хороша, шикарна атака вибудовується в України. Контратака Ярмоленка. Віддає передачу на Коноплянку. Коноплянка, Коноплянка, Коноплянка. Шукає підтримку. Підключає лівий фланг. Просто Ярмоленко, удар, гол! Гол! Забиває Андрій Ярмоленко. 3-1 Україна. Шикарніша контратака. Шикарніша контратака. Прийшла в Україну, все було здорово розіграно, і Андрій Ярмоленко опиняється у потрібному місці, у потрібний час. 3-1 Україна. Знову Україна робить різницю в два м'ячі.
Андрій Ярмоленко забиває. Але справедливості раді цей рахунок протримався всього-навсього 2 хвилини. Ізраїль, моментальна атака господарів. Шагар виходить один на один. Шагар. Шагар пробиває і забиває. І забиває гол Ізраїль, 2-3 Ізраїль. Знову відіграли один м'яч господарі. Ну і шикарна також атака у відповідь пройшла в Ізраїлі. Шагар також вийшов один на один і забив. 2-3 Ізраїль. А далі Україна все одно продовжувала володіти ініціативою. Україна більш позиційно атакувала Україна. Але у ізраїльської команди також виникали свої небезпечні моменти. В принципі, рахунок міг стати як і 3-3, так, в принципі, як і 2-4. Тому що момент, в принципі, виникали що в Ізраїлі, що в Україні. Все-таки кінцівка матчу була непростою для української команди. Все-таки рахунок мінімальний, рахунок 2-3. І ізраїльська збірна намагалася відігратися, і момент, в принципі, в них були. Але і українська збірна також хотіла забити в четверте, але забити більше так і не вдалося. Ні Ізраїлю, ні Україні. Де фінальний свисток суддя? Ось, до речі, на 83-й матчу був момент, коли вибігав вже воротар української команди, і там вдається українцям відбитися. Хоча, знаєте, було дуже-дуже небезпечно. Україна перемагає Ізраїль 29 лютого 2012 року з рахунком 3-2. Хороший футбол, хороший матч, і дуже такий емоційний матч. Україна перемагає відповідно на стадіоні Гамашава у Петах Тіква за рахунком 3-2. Україна обіграє Ізраїль, хороший справді матч. Що таки, знаєте, друзі, підсумок підбивати того матчу, то в цілому я вважаю, що Україна по ділу перемагає, але ізраїльська збірна також виглядала дуже-дуже сильно. Ось. Хороший матч, Ізраїль-Україна 3-2. Пригадали ми, друзі, цей матч 29 лютого 2012 рік, товариський поєдинок. Місто Петах Тіква, стадіон Гамашава. Приймається товариський поєдинок Ізраїль-Україна. 2-3 Україна перемагає. Бажаємо, друзі, всім добра. Вам, друзі, також побажаю добра. Будьте, друзі, щасливі. Вам бажаю тільки щастя. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.